Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Ви мене просили відео про кавуни. От я вам вирішила його записати. Запишу в такому форматі, чого? Зараз скажу. У нас на вулиці такий вітер, і такий поганий буде звук, і плюс до того там, ну, стройка рядом, будують будинок люди. Ну, все гуде, все, все заважає, я так думаю, вам буде некомфортно. Дивіться, я вам показувала в шорцах у коротеньких відео свої кавунчики. Ну зараз, от зараз, от зараз я вам покажу, ну, вставлю шматочок, ви подивитеся, які вони, щоб ви ж розуміли, що вони там, ну, хоч і маленькі, але ж є. І що я ж не просто так сіла, поставила камеру і язиком розказую, Бог зна про що, і взагалі не, не тямлю, да? Тому зараз я покажу, зараз подивитеся відео про кавунчики і далі ми продовжуємо. Сьогодні перше липня, і я вам показую свої кавуняки. Отакий є. І зараз покажу ще, який є. Це Ерлі Саманта. А оце, оце, оце Бог його святий зна, що воно. Бачите, який? Отакий кавунчик. В нього і листя геть зовсім відрізняється. Так, ось ще, ось я далі тут піду. Я їх не дуже полола, бо між ними бур'ян. Ось, бачите, ось далі нав'язався. Я не пасинкую, чесно. Я не кажу, що це правильно чи неправильно, ну не пасинкую і все. Ну. Ось Ерлі Саманта, це точно. Бо в нього, бачите, який, який плодик овальний. А тут кругленький. Є дівчатка, які пасинкують. Я хочу, щоб був гарний кущ, і він, я, я так думаю, що він собі візьме сам, що він схоче. Я його ще підгодую. Ну так. І далі в відео я вам розказую, що я робила і чим годувала. О, батон, тут як тут. Що ти хочеш? Добрий день. Бачите, де вони в мене ростуть, в якому там далі бур'ян. Це кінець городу. Оце вони тут, бідні, тусуються. Бачите, ну, проти всіх законів фізики, геть зовсім неправильно. Ось тут ще між ними лишається бур'янчик, але я не колошкаю гудину, я там далі розказую у відео, чого. Отак.
Так, ну а тепер я вам розкажу від початку і до кінця. Я думаю, вам сподобались мої кавунцята, як бабуся казала, дивіться. З початку і до кінця. Сіяла я їх шостого квітня на розсаду. Без пророщування, без нічого, в теплицю, п'ятого чи шостого, не пам'ятаю. Ну, вже день туди, день сюди, то вже ролі не грає. Чого так сіяла? Бо минулого ж року весна була класна, дуже було тепло і все. А в цьому ж році весна була добра, а літо ще краще. Ну, отак, дивіться, сіяла я їх в куплений ґрунт. Я тут у Віталіка брала, П Л, хто знає, в мене є магазин, да, тут у Віталіка в нас у селі, я все беру. Дивіться, отакі мішечки. Хто зі мною на каналі вже давно, ті знають. Хто тільки недавно підписався, я вам показую, що в мене майже вся розсада в отаких мішечках. Та не майже вся. Це Дніпро, Спанбак, сайт в Дніпрі, місто, в місті Дніпро, виробник. Вони є триста п'ятдесят, п'ятсот, двісті мілілітрів. двісті я брала на капусту. Кавуни я сіяла, які триста п'ятдесят, які пів літри, які трапились. Посіяла, зійшли вони, все хорошо. А, які сорти? Чесно вам скажу, в мене ж кавуни, я ж їх не професійно вирощую, я ж не займаюсь, в мене там нещасних десять кущиків. Але ж на тих кущиків, ну ви бачили, що я вам можу розказати, да? І дивіться, позаминулого року були дуже класні. Минулого року, знаєте чого? Зараз скажу, бо я зірвала на їх весь бур'ян до бур'яниночки, і вони спеклися. Таке сонце було, така спека, що просто їм, ну, копець, скажімо так. Ні, були, я не скажу, але проти позаминулого року, ну, таке собі. Дивіться, посіяла, розсаду підживляла. три по двадцять, комплексне добриво. В мене ось Grow Green, спочатку було тринадцять сорок тринадцять, дивіться, Grow Green, в мене добриво. Я вам зразу кажу, оце все, що я показую, це все, оце не реклама, абсолютно. Хоча вже можна було б і брати гроші за рекламу, да, якби мені пропонували. Я вам просто показую все те, як я роблю. Я не заробляю на цьому кошти, і мені ще ніхто навіть маленької копійки не заплатив і пів копійки. Просто я з вами ділюсь досвідом, бо в мене вийшло. Я хочу, щоб і ви вміли, і щоб і у вас вийшло, щоб ваша праця була не надаремна. А в людину кожне право, в кожної людини право, є право вибору завжди, чи органікою, чи мінеральними добривами. Я нічого не маю проти органіки. Ось в наступному відео мене просили мої підписнички, глядачі, я розкажу про дрожжі, що можна, що не можна. Ладно, повертаємось до кавунів, бо мене знов десь заносить.
І тут морози. Куди ж з тими кавунами? Боже, це просто якийсь капець, дев'яте, десяте, одинадцяте травня морозяка стоїть, а в мене кавуни з отакенними батогами. Уже й огірки в мене родять, уже й помідори в мене, а ті кавуни бідні там стоять. Там, якщо ви передивитесь старі відео, я там крайком десь вони пробігали. Я чесно думала, що їм буде все. Думаю, ну все, труба. І тут сімнадцяте травня. Ще на вісімнадцяте холодно, я їх висаджую в ґрунт. Ну, на авось, що буде, то й буде. Думаю, десять кущів, не пропаду. Тим більше посадили картоплю, отам воно, вони там ростуть, як я казала, в Усть-Зажопінську. На тому городі, отам мого, отам от туди на їх отакого трошки місця. У мене городу п'ять соток, ви бачили. І в мене там все, що хочеш. І отак, кущами, кущами, кущами і так далі. Вибачте, дзвінок перервало мені відео. І все, все, все вкупі, все докупи. І висаджую я їх в ґрунт, е, кавуни, да? Висадила, одного зжерли муравки, падлюки, що їм тільки не сипала, що не робила, ну з'їли. Я посадила в оцих мішечках. І за рахунок того, що вони були в мішечках, у них корінь був класний, для них стрес був мінімальний, і я їх туди пошурувала. Посадила, обробила, якраз в мене було фертилів. Коротше, розкажу так, що було в оприскувачі, тим і бризкала. Ну, це ж не значить, що, що в голову прийшло, трошки ж соображала, да, що роблю. Значить, фертилів антистрес, антистресантом обробила, о, їм нормально. Ну, звичайно, вони зразу, в них був стрес. Хоч вони закалені були, все, вони там трохи піджовтіли, от такі. Їм фертилів. Потім добриво, три двадцятки Grow Green. Бачите, комплексне. Я не давала їм е, тринадцять сорок тринадцять. У мене його просто не було, щоб вони наростили е, кореневу масу, корен, ну, корінь, кореневу масу, кореневу систему. Тобто. Дивіться, чого? Вони були в мішках і вони, вони себе комфортно чувствували, почували, їм навпаки було класно, в них пішла воля, і вони тільки шух і пішли. Плюс фертилів, добриво. Потім обробляю я помідори ридомілом. Бризкала от фітофтори, ну, ще, ще, ще ж давно. Ридоміл Голд. В оприскувачі лишилось. Я по картоплі, ну куди ж його вилить, чи що? Ні, так, куди ж це вилить? Я по картоплі пройшлася, ага, тут кавуни, ну і кавуни зачепила. От грибка, от всіх грибкових захворювань, там несправжня борошниста роса, в кавунів є фузаріоз і так далі, вони хворіють, їм треба фунгіцид. Он дівчатка мені писали, каже, пожовкли і пропали. Ну, ще якщо і залили, Миколаївщина Аліна, по-моєму, мені писала, да, що Дощі йдуть, могли, могли просто залити грибок і все. Тому я їх пройшлася цим ридомілом. Ага, бризкаю цибулю від цього, від мухи. В мене Енджіо оприскувачі. Попілицю рози бризкала, Енджіо оприскувач. На кавуни, туди же. Все, думаю, від шкідників гірше не буде, як є. Пройшлася. І вже коли вони... А, далі. Борна кислота. Є відео, я вам колотила, показувала, як обробляла огірки. До речі, борною кислотою ще буду раз бризкати, але бо там багато цвіту в них, а дивлюсь, зав'язі так. Е, значить, буду бризкати борною кислотою, обробляти, і ще там трошки хочу перчику обробити, хоча вже на них і багато зав'язі, ну, хочу, хай буде. Борною кислотою можна обробляти не більше, як дві обробки за сезон. Як я її розводила, в мене є відео на каналі, там подивіться, там чайна ложечка п'ять грам на десять літрів води, але треба дуже в гарячій воді розводити. Угу. Обробила борною кислотою, пішла зав'язь, ну і добре. Потім, так, що ще ж далі, <laughs> господи, хоч би ж не позабувати. Е, а, дивлюсь, вони зав'язуються. Курячки в мене були, супермодняче добриво, я вам показувала, з Байкалом колотила. Кавуном, пойдет. Ну, поливала потрошки, не заливала, ну, потрошки поливала. І дивлюсь, вони такі, ви ж бачите, да? І, а, що ж я сіяла? Ерлі Саманта. Ерлі Саманта купила десь з Дніпро, з Кам'янського, по-моєму, прислали, я купляла в них квітки та й дали. Чи не пам'ятаю, да, мабуть, десь звідти я його взяла, той гібрид. І ви бачили, які, ну вони отакі, продовгуваті. А ото круглі, чесно вам сказати, то Бог його святий знає, що воно. По-моєму, чи не Шуга Бебі? Бо таке щось воно похоже, кругле. Ну, я так, я так підозрюю, що Шуга Бебі, бо темні. А де взявся Шуга Бебі? Максимові подарили минулого <laughs> року у магазині у Віталіка. Він прийшов і сказав: о, кавуни! А це вже був серпень місяць. <laughs> І йому дівчата подарили пакетик кавунів. І ото він у мене валявся, думаю, ну що ж йому пропадать, посажу. Бо в мене і сажать їх ніде. Я била ціль на Ерлі Саманта. А воно, бачите, як вийшло, Шуга Бебі, які гарні. І ще я пам'ятаю, що ми дітьми були і казали шухер-бабу, шуха-бебі. І отак вони вийшли. Потім, коли вже вони почали нав'язувати плодики, я вісім, сімнадцять, сорок один давала. Це вже тут, бачите, азоту вісім, щоб він далі ріс азот. сімнадцять, в нього корінь гарний нарощує, це фосфор, а сорок один це налив плодів.
Ну, і отак вони зараз ростуть. Тепер я вже бачу, що в них, що я їм ще далі робитиму. Я оброблю борною кислотою і пройду ще по них квадрісом. Квадрісом від грибка. У мене он є квадріс. А, питали дівчата, що з маленького пакетика квадріс, під, під, писали мені дівчата, дуже багато підробок. Я вам скажу так. Дивіться, я знаю, що Сингенту дуже багато підробляють. І якщо ото квадріс коштує п'ятнадцять гривень, то того зразу підробка, він не може скільки коштувати. Але я вам скажу одну просту річ. У нас тут магазин у Віталіка, я не рекламую, ніде нічого, він просто прекрасна людина. І в нього там є все. Я вам під відео напишу його телефон, і ви можете побачити, зайти його, е, значить, його магазинчик, ви можете йому написати, і він вам список написати, що вам треба, він вам все вийшле, там, без проблем. То я знаю, що в нього не підробка, це точно. Чого я знаю? Бо я так побризкала вертімеком огірки, що на другий день чуть дуба не дало. То якби це була підробка, то мені було б хоч би що. А я першу обробку від павутинного кліща, і я, мені було лінь бігти в хату по маску, так нема коли. Хіба ж воно є коли? Да. І я обробила вертімеком. Там ще огірочки були маленькі-маленькі, термін очікування я вичекала, як положено, все, все, все. Я закрила теплицю і прошурувала. І на другий день мені так було погано, що це капець. Я не могла поняти, від чого. А потім поняла, догадалась. То якби це була підробка, мені б так погано б не було, це точно. Нічого там, і кліщ пропав. Геть не було дуже довго, оце тільки-тільки-тільки почав появлятися, і я там відео вам знімала, що бризкала е, актофітом. Тому так, тепер коротко вам то все докупи підсумую. Якщо у вас, оце зараз, є кавун, ну я здогадуюсь, які вони у вас, вони у вас тільки, тільки отакі, да, в кого, і там в них точка росту розвивається, да, і починають цвісти і так далі, то що б я їм би зробила, якби в мене вони були такі? Я б їм дала три двадцятки комплексне. Комплексне. Або якщо ви бачите, що вони у вас гарненько розвиваються і гарний кущик, ви їм можете дати азотне, аміачну селітру. Вони розвод-, розводяться добрива на десять, столова ложка на десять літрів води. Але я б, я вже так, ну, я так собі підозрюю, що вже вони у вас гарненькі, тому не давайте. На нач-, на початкових би стадіях давали аміачну Селітру, бо там азот. Тому дайте їм краще комплексне. Якщо немає у вас мінерального любого добрива, від три вісімнадцять, три двадцять, три двадцять один, дайте їм курячків, ну, підлийте, тільки небагато. Чимось таким підживіть, щоб в них був моцний кущ. І обробіть їх якимось запилювачем. Можна, я ж кажу, у мене борна кислота, он, бачите, як подіяла. Щоб вони, ну, запилилися. І вже як вони у вас позав'язуються, от тоді їм давайте калійне, щоб наливали плоди. вісім, сімнадцять, сорок один. Є така формула Грогріна, або любе, яке ви бачите, добриво будь-яке. Дайте їм таке, щоб сама остання цифра була сама найбільша. Це калій. Він відповідає за налив плодів, щоб плоди були солодкі і гарні. Ну, не солодкі, великі і гарні. І фосфор плюс всередині сімнадцять фосфору, фосфор буде за, за, за солодкі, за смакові якості відповідає. Отак. Ну, хто проти мінерального підживлення, я вашу також думку поважаю. Хто, я, в мене є і органічні добрива, і неорганічні. Але я вам скажу так, дивіться, от всі кажуть, а, нітрати, скільки хімії. Щоб ви собі знали, якщо у вас погано перегрі-, перепрітий гній, ну не перегній, а свіжий, от жіночка писала, я курячки розказала, десь я читала, не пам'ятаю де, вносю свіжі курячки і так далі, цілу зиму возю на город, то ви неправильно робите. У вас як попре азоту туди, а азот з часом перетворюється в нітрати. Колись було ж на, на базарі взяли у бабки капусту на аналіз, лабораторія. А в неї там такі нітро, така порогова цифра нітратів, такі високі, що це капець. А вона ж хреститься, божиться, я ж ні, я ж дай нічого. А потім вияснили, що вона завозила бог зна скільки гною, ну дуже багато. Ну це не про те. Тому все повинно бути в міру. Розказала, да? Значить, поки він нарощує кущ і активно вегетує, йому комплексне, а далі калійне із підвищеним вмістом фосфору. Я ж кажу, у мене вісім, сімнадцять, сорок один. Подібне можете взяти. Є плантафори, плантафоли у цих, у магазинах, є мастера добрива, та їх же всякі-всякі. У мене Грогрін, мені дуже подобається. Я беру на фазенді, не рекламую, хоча вже вони мені повинні платити за рекламу, п'ятий раз наголосю. Але це таке. І це. Я вам просто розказую. І я думаю, що і у вас такі будуть. А, ще знаєте що? Ще не можна колошматить отак полоть у гудину. Ну, ці батоги, да, в нас кажуть огудина, я не знаю, як вас кажуть.
Ну, кажуть так, чого не можна, бо кавунчики будуть погано зав'язуватися. Якщо, навіть якщо вони зав'яжуться, їх ото вітер переколошматить, далі він уже, ну, плід може погано налити. Ну, так кажуть. Чесно, не звіряла. Стараюся, щоб не, не, не перевертати його і не колошматити. Наступне відео у мене буде про дріжджі, які рослини можна підживлювати, які ні. І потім вам зніму салат з буряка дуже класний. Про басейн мене просила моя коліжанка Оксанка, щоб ми зняли, чоловік зніме. Ну, коротше, далі вже буде і консервація. І так, покажу вам перець, який в мене лайлак белий, чого я ним задоволена. А на сьогодні вам добра, спокою, затишку, всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей.